До зміни іміджу шестирічна Уляна готова, каже. Через хвилювання мовчить і навіть не рухається.
У нас буде боб модний, так?
Уляна з багатодітної родини, в сім'ї вона за старшу, розповідає мама Тетяна Труба. Має ще трьох сестер і двох братів. Поки, каже, тільки у неї таке довге волосся. Побачивши, як п'ятирічна Тетянка Посоюзна у квітні відрізала свою чорняву косу, аби купити харчування для хворого на рак крові Артема Білоуса, теж захотіла допомогти комусь.
Сама приймала рішення. Ми навіть на домашньому колективному такому зборі о, питались, перепитувались її, чи вона хоче, чи вона все-таки не хоче. О, але вона вже потім настаювала на тому, що вона все-таки допоможе.
сорок сантиметрів русявого улянчиного волосся заважує п'ятдесят дев'ять грамів.
Це дитяче хороше волосся, гарної якості.
Зачіска сподобалася, але чогось не вистачає, говорить Уляна. Захотіла ще й пофарбувати пасмо у рожево-фіолетовий, щоб до сукні пасувало.
Вау, Уля!
За зрізане волосся одразу у салоні краси Уляна отримує перші зароблені гроші.
Кладемо в конвертик і їдемо до хлопчика, до Ярика.
Вдалося вторгувати нам дві тисячі гривень за волосічко Ярославу Лисаку. Він має четвертого числа вже лежати в інституті раку на операцію.
Одразу ж йдемо передавати гроші Ярославу. Спершу він знайомиться з Уляною. Вчинком маленької дівчинки він і його мама Інна кажуть, приємно вражені.
Я бажаю тобі швидко одужати. Дякую.
Дякую.
Сон.
Ульянка, щиро тобі дякую, обіцяю одужати.
Принцеска моя, дякую тобі, сон.
Ярославу дев'ять. За своє життя він пережив дві онкології – рак наднирника і рак лівої великогомілкової кістки. Роки лікування, численні хімії, операція, розповідає мама Інна. Та зараз потрібна іще одна.
Ми пройшли лікування, вилікувалися, все нормально. Онкології в нас якби немає, але в нас случився перелом кісточки цієї. Ну і таке колінко, воно там сочиться, нориться. Поїхали в Київ, в Києві сказали, що потрібна операція. четвертого серпня у нас буде повторна операція.
Ярослав дуже хоче стати на ноги. Мрія, каже, про банальні хлопчачі розваги.
Я мрію вилікуватися, грати з друзями в футбол і кататися на велосипеді.
Ірина Хоходра, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.